Вітаю! Мене звуть Ольга, і сьогодні, в День вишиванки, я хочу підняти дуже важливу тему, про яку ви часто нас запитуєте – мох на газоні та як з ним боротись. Рано чи пізно виникає проблема з мохом на газоні. Незважаючи на те, що для рослин мох абсолютно не шкідливий і сам по собі він гарний, проте на газоні йому не місце. Я знаю людей, яких мох на газоні не бентежить, але якщо ви серйозно ставитесь до догляду за газоном, це відео буде вам корисне. Позбутися моху на газоні не так вже і складно. Насамперед необхідно вжити заходів для запобігання його зростання. Спочатку відповім на запитання, чому мох з'являється на газоні? Причин не так багато. По-перше, це поганий дренаж. Наприклад, якщо він росте на глині або газон посилено експлуатується. І за довгі роки ґрунт просто природно ущільнився. Другою причиною може бути топографія. Наприклад, якщо газон нерівний, знаходиться в основі схилу або має злегка пологу ділянку, типу блюдця. Іноді десь весь газон може бути таким. Природно, що там вода збирається, а якщо ще поганий дренаж, то ґрунти в таких місцях будуть надмірно вологими. На вічно голодних газонах мох також частий гість. Ослаблена трава природно програє у боротьбі місце під сонцем нашому газону. Ще один фактор, при якому мох виграє, це освітлення. У тіністих місцях мало того, що сонця немає, на таких ділянках мох просто кайфує. Трава постійно виборює життя. В даному випадку потрібно менше поливати газон, прибрати мох та підсіяти газон такими сортами, як вівсяниця червона або м'ятлик. Ці сорти більш тіньовитривалі. Зауважте, що я нічого не сказала про кислі ґрунти. Все-таки мох не має коріння. І, як ви пам'ятаєте, він може зустрічатись не лише на газоні – тінь, доріжки, дерева. Тому мох – це не показник завжди кислого ґрунту. Насамперед, це показник поганого освітлення та незадовільного дренажу. При боротьбі з мохом радять, звичайно, трохи розкислити ґрунт, але це не тільки через мох, скільки через те, що газону краще, щоб показник pH був ближчим до нейтрального. Тепер поговоримо про заходи боротьби з мохом. Є, звичайно, хімічні способи, і, до речі, про них я розповім наприкінці ролика, тому не перемикайтесь. Але цього ми будемо намагатись уникнути. Потрібно просто створити комфортні умови для самої трави, і вона сама виживе конкурента. Я хочу виокремити три основні пункти боротьби з мохом. По-перше, як мінімум раз на рік, а краще два рази на сезон, навесні та восени проаеруйте свій газон. Це дозволить уникнути ущільнення ґрунту, коренева система трави дихатиме, а моху буде вкрай некомфортно.
Друге. Регулярно годуйте газон, щонайменше 3-4 рази за сезон. Навесні раджу добриво з більшою кількістю азоту у складі, а влітку більш збалансований склад. Я вам залишу посилання на більш детальний розбір добрив до кожного сезону. Третє і останнє. Будь ласка, не косіть надто низько. Я розумію, що іноді буває ліньки косити газон щотижня, і дуже хочеться поставити газонокосарку на двічку, низько покосити і як мінімум 2 тижні відпочити від цієї процедури. Таким чином ви створюєте комфортні умови для моху, а ось злакові ви повільно вбиваєте. І останній, як і обіцяла, засіб для моху. Метод досить давній, вперше був використаний у 1913 році і досі не втратив своєї актуальності. І це залізний купорос. На 10 літрів води 100 грам залізного купоросу. У такій пропорції мох буквально на очах стає чорним, але цей метод має побічний ефект. При контакті з купоросом трава теж почорніє, тому має сенс робити цю процедуру ранньою весною, до того як трава почне рости. Або тоді краще зробити це локально, зробити тільки на мох і спробувати не задіти газон. Або ж просто доглядати газон, тоді й хімія не знадобиться. На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube, Instagram. Не забувайте ставити лайки і до нових зустрічей!